Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. У цьому відео я розповім про дуже красиві та незвичні рослини для вашого саду. Розпочну я із білокопитника японського варієгата. Це трав'янистий багаторічник з декоративним листям. У нього велике серцеподібне листя із нерівномірними світлими плямами. Квіти дрібні, світло-зелені, зібрані у суцвіття, з'являються навесні до появи листя. Висота та ширина 60-90 см. Білокопитник має відмінну морозостійкість, добре зимує без укриття, віддає перевагу вологим, родючим ґрунтам та найкраще зростає у півтіні. Потребує регулярного помірного поливу. Чудово підходить для оформлення тінистих квітників та добре поєднується із брунерою, хостами, папоротями, астильбами, рододендронами та гортензіями. Амсонія табермонтана – багаторічна морозостійка рослина до 90 см заввишки, яка рясно квітне з травня по червень блакитними квітами. Восени забарвлення листя цієї рослини набуває жовтогарячих відтінків. Амсонія повільно зростає та добре піддається стрижці. Щосезону після цвітіння її необхідно обрізати для того, щоб отримати красивий набитий кущ. До складу ґрунту амсонія невибаглива, проте вона не виносить застою вологи. Під час тривалої посухи їй потрібен регулярний помірний полив. Розмножується амсонія насінням, живцями та діленням куща. Вона чудово виглядає у посадках масивом, солітерних посадках та у міксбордерах у поєднанні з іншими рослинами. Найкраще поєднується із пенісетумом, міскантусом, ковилою, вербеною бонарською, катананхе, ехінацеями та монардою. Наступна рослина у моєму переліку дуже унікальна, адже вона квітне взимку. Її назва жасмін голоквітковий. На території України його цвітіння зазвичай розпочинається в лютому та триває до квітня. Доросла рослина при наявності опори може досягати до 3 метрів заввишки. Жасмін голоквітковий віддає перевагу сонячним ділянкам та легким, родючим, помірно вологим ґрунтам, переносить короткочасні посухи. Він невибагливий у догляді та легко розмножується живцями та відводками. Ця рослина має середню морозостійкість та витримує температуру до мінус 20 градусів за Цельсієм. Жасмін голоквітковий – це дуже красива та незвична рослина. Вона обов'язково стане чудовою окрасою вашого зимового саду. Османтус гошики – низькоросла вічнозелена рослина із неймовірно красивим окрасом. Росте повільно, у дорослому віці досягає до 1 метру заввишки. Гошики в перекладі із японської мови 5 кольорів. Саме тому ця рослина має таку назву, адже на її листі можна зустріти кремові, білі, помаранчеві, жовті та рожеві відтінки. Османтус гошики абсолютно невибагливий до умов вирощування та стійкий до хвороб і шкідників.
Він добре переносить стрижку, може зростати як на сонці, так і у півтіні. Має середню морозостійкість, витримує пониження температури до мінус 20 градусів за Цельсієм. До ґрунту він невибагливий, головне, щоб ґрунт був добре дренованим. Полив йому потрібен помірний. Османтус гошики підійде навіть для найменших садів. Він чудово поєднується із азаліями, карликовими барбарисами, хостами, гортензіями, бересклетом та хвойними рослинами. Також він чудово виглядає на штамбі. Клен японський батерфляй – це листопадне дерево, що виростає до 2,5 метрів заввишки, щорічний приріст становить близько 20 см. Ця рослина має дуже красиве листя із незвичним сизо-зеленим забарвленням з кремовими та рожевими відтінками по краях. Клен японський батерфляй віддає перевагу сонячним ділянкам та дренованим нейтральним ґрунтам. Морозостійкий, витримує пониження температури до мінус 23 градусів за Цельсієм. Добре переносить стрижку. Ця рослина ідеально підходить для садів у японському стилі. Також вона може стати яскравим акцентом у вашому саду. Цей клен добре поєднується із хвойними рослинами, гейхерами, барбарисами, рододендронами, азаліями, вересами, самшитом та гортензіями. Сізірінхіум вузьколистий – це морозостійка багаторічна трав'яниста рослина до 25 см заввишки, яка квітне бузково-блакитними або білими квітами. Цвітіння цієї рослини припадає на травень-червень. Для посадки сізірінхіума слід обрати відкриту сонячну ділянку. Ґрунт повинен бути легким, дренованим та добре пропускати вологу. Ця рослина є посухостійкою та не виносить застою вологи у ґрунті. Вона чудово підходить для оформлення альпійських гірок та рокаріїв та добре поєднується із шилоподібними флоксами, армерією, обрієтою, хвойними рослинами та іншими багаторічниками. Мукденія Россі – багаторічна рослина до 40 см заввишки та до 60 см завширшки. Особливістю цієї рослини є те, що протягом сезону вона змінює своє забарвлення від зеленого до насиченого червоного. Квітне мукденія у травні-червні дрібними біло-рожевими квітами. Для посадки цієї рослини слід обрати ділянку у півтіні. Найкраще мукденія зростає на родючих, дренованих та помірно вологих ґрунтах. Ця рослина є невибагливою та морозостійкою, потребує регулярного поливу. Мукденія добре поєднується із гейхерами, хостами, астильбами, широколистими гортензіями, рододендронами та азаліями. Розмножують цю рослину діленням кореневища.
Андромеда Blue Ice – це вічнозелений компактний чагарник, який виростає до 40 см заввишки та у ширину. Квітне Андромеда в травні-червні ніжно-рожевими квітами, що зібрані у суцвіття. Андромеда віддає перевагу ділянкам із яскравим розсіяним світлом та вологим ґрунтам, потребує регулярного поливу. Ця рослина стійка до хвороб та морозостійка, вона витримує температуру до мінус 25 градусів за Цельсієм. Вона ідеально підходить для маленьких садів та відмінно поєднується із вересами, азаліями та хвойними рослинами. Ітея віргінська – це квітучий чагарник, що досягає до 1,5 метри заввишки та в діаметрі. Квітне ця рослина дуже рясно, з червня по липень, білими квітами, які зібрані у щільні вузькі колосоподібні суцвіття до 15 см у довжину. Цвітіння ітеї віргінської триває до 50 днів. Восени її листя змінює своє забарвлення та набуває червоних відтінків. Ітея віргінська має непогану морозостійкість. Вона витримує пониження температури до мінус 23 градусів за Цельсієм. Може зростати на сонці та у півтіні, віддає перевагу дренованим, вологим, слабокислим ґрунтам. Цій рослині необхідний регулярний полив, вона чудово переносить стрижку та прекрасно підходить для створення невисоких живих огорож. Також вона чудово виглядає в солітерних посадках та у посадках в міксбордерах в поєднанні із іншими рослинами. Ітея віргінська чудово поєднується із гортензіями, барбарисами, спіреями та хвойними рослинами. Розмножують ітею діленням куща та живцями. Ліквідамбар смоленосний – це листопадне морозостійке дерево родом із Північної Америки. В молодому віці воно має конусоподібну, а згодом колоноподібну форму крони. Висота дорослої рослини від 8 до 20 метрів. Листя ліквідамбару схожі на листя клена. Восени вони змінюють своє зелене забарвлення на багряно-червоне. Найкращим місцем для посадки цієї рослини буде ділянка на сонці із помірно вологим, добре дренованим, нейтральним або слабокислим ґрунтом. Полив йому потрібен помірний та регулярний. Ліквідамбар стане чудовим солітером у вашому саду та додасть яскравих барв в осінній період. Розмножують цю рослину насінням та живцями. Найкращий період для живцювання – червень. Фотинія – багаторічний вічнозелений листяний чагарник до 3 метрів заввишки. Особливістю цієї рослини є яскравий молодий приріст червоного кольору. Фотинія добре піддається стрижці, з нею можна формувати живі огорожі та різні топіарні форми. Також вона чудово виглядає на штамбі. Квітне фотинія в травні-червні дрібними кремово-білими квітами, які зібрані у суцвіття.
Для посадки цієї рослини слід обрати ділянку на сонці, тому що при нестачі сонячного світла вона не буде мати таке яскраве забарвлення. До ґрунту фотинія невибаглива, вона може зростати навіть на бідних піщаних ґрунтах. Головне, щоб ґрунт був добре дренованим. В принципі, ця рослина є посухостійкою, тому полив їй потрібен помірний. Вона має середню морозостійкість до мінус 21 градусу за Цельсієм. Фотинія добре поєднується із бересклетом, барбарисом, самшитом, трояндами та хвойними рослинами. Розмножують фотинію живцями. Рокитник – красиво квітучий чагарник із родини бобових. Квітне рокитник в травні-червні, цвітіння триває близько місяця. Висота рослини від 40 см до 2,5 метрів, залежно від сорту. Квіти дрібні, густо покривають гілки рослини та можуть мати жовте, помаранчеве, малинове, біле або червоне забарвлення. Місце для посадки слід обрати на захищеній від протягів сонячній ділянці з добре дренованим легким ґрунтом, без застою вологи. Рокитник є посухостійкою рослиною, тому потребує нечастого поливу. В загальному ця рослина є абсолютно невибагливою та може зростати навіть на найбідніших ґрунтах. Більшість сортів рокитнику мають середню зимостійкість та витримують пониження температури до мінус 20 градусів за Цельсієм. Рокитник гармонійно виглядає у рокаріях та у міксбордерах у поєднанні з іншими рослинами. Чудовими компаньйонами для нього стануть хвойні рослини, барбариси, спірея японська, катананхе, гаура, вербена бонарська та декоративні трави. Розмножують цю рослину насінням, відводками та живцями. Кніфофія ягідна – це витривалий квітучий багаторічник із вузькими квітами, що зібрані у колосоподібні суцвіття. Зазвичай квіти кніфофії знизу мають жовте забарвлення, посередині насичено помаранчеве, а зверху червоне, але також є сорт із повністю жовтими квітами. Квітне ця рослина з липня по вересень. Вона віддає перевагу сонячним ділянкам та легким родючим ґрунтам без застою вологи. Кніфофія є морозостійкою, але в перші роки молоді рослини рекомендують вкривати на зиму. Ця рослина добре поєднується із декоративними травами, монардою, ехінацеями, веронікою колосистою, барбарисами, трояндами, вербеною бонарською, лілейниками та лавандою. Розмножують її діленням куща та насінням. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то підтримуйте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. Та, звичайно, діліться своїм досвідом у коментарях. І до зустрічі у нових відео!